<clears throat> Всім привіт! Допив каву, відпочила трохи рука. Сиджу я на своєму любимому місці в сусідки під деревом, вперся в цей, як його, виноград, стебло винограду, трошки мокро, мокра лавка, трохи підстелив під задницю. Сиджу в одних трусах, але показувати не буду, щоб мене YouTube не забанив, бо то вже мені пару попереджень прийшло від YouTube за всякі там е, порушення правил. Е, продовження, продовження історії про крадіжки урожаїв з полів. Е, років так шість назад е, я видирав з оренди мамин пай. Оцей пай, хто дивиться мої відео, де, де я, де привид на тракторі їздив, в лапках, можна так сказати. Ну, між Цицинівкою і Вілією на Вілійських полях, за, за Каліновщиною, де скарби і так далі. От. Е, і зустрічаю старого знайомого, е, тьоску з Цицинівки, до речі, його, йому, його родині привіт. Вася, привіт тобі пламенний. Колись, може, інтерв'ю в тебе візьму, якщо, якщо народ буде цікавитися. Є в Цицинівці такий фермер Вася, і, фермери Вася і Оксана. Фамілії не пам'ятаю, не буду брехати. Но роботящі люди, що я вам кажу, що то роботящі, то навіть не те слово. Вони в, в хорошому розумінні е, здвинуті на, на роботі. Вони працюють, страшно тяжко працюють. Е, от. Е, обробляють теж землю, якийсь там тракторець, комбайн, худоба. Ну, коротше, молодець хлопака. Я навіть не знаю, коли він спить при тому всьому, бо ще на базар свою, свою продукцію вивозить постійно. Е, е, і таку ситуацію, коротше, <clears throat> зустрічаю якраз і того Васю в, в, в Кременці. Кажу, слухай, Вася, підкажи, ти вже, кажу, такий опитний фермер, щоб таке сіяти, щоб люди не крали. Та він до мене, та ти знаєш, вже нема тих злодюгів, тих алкашів, вже вони повимирали. Ну то було ще до війни, то я ж кажу, шість, років шість назад, то, то десь в вісімнадцятому році приблизно, в дві тисячі вісімнадцятому. Е, що хочеш ти сій, що ти переживаєш? Кажу, як так? Ну так, каже, якось так вже в селі нема тих, ото, що раніше, ви знаєте, в кожному селі були такі, е, як то сказати, ізюм, ізюмінки в селі між людьми. Пару алкашів на село, пару злодіїв таких, що їх там совали поліцаї постійно. От. А то, каже, все, вже нема, не переживай, сій, що хочеш. Ну що, почались мої пригоди з тими пропажами з поля, з того, що я свою ділянку, щоб, щоб не заорувала агрофірма, обсіяв по периметру в один прохід сівалкою кукурузою. Ну, тако десь, ну, коротше, що та кукуруза, ну, вона б не достигла, просто було б не зелене.
І що ви думаєте, приїжджаю я на поле подивитися, мою кукурузу косять. Косять нагло люди, ну, правда, людей не застав, а косять собі там, коли треба, приїжджають, явно так, знаєте, треба, накосив васажок воза дядьку і собі поїхав. Ну, думаю, йо-моє, ну жалко, ще й до того всього у мами є кози, теж ж треба чимось годувати. Значить, що ми беремо мотокосу, з, з хлопцями моїми приїжджаємо, за день по периметру, то уявіть, три з половиною гектари периметр, то то ж, йо-майо. Скосили ми ті всі, всі качани зелені, но не встигли повозити. На другий день приїжджаю, так мені вже помогли повозити, чуєте? Десь вночі вони вже встигли підібрати ті качани скошені, уявляєте? Вот. І то так постоянно, і бо, бо одного року прямо по моїй гречці зробили дорогу, щоб красти кукурузу агрофірмовських, причому гречка вже була така, що вже під, обмолот, під обмолот. Я не знаю, що то з тими людьми робиться, як тако піти і в дядька вкрасти, коли ти знаєш, що дядько такий самий, як і ти, і шачить, гроші вкладає, останнє е, потіє, трудиться на тій землі, і піти в нього вкусити свої худобі. Ну, ну, я, понімаєте що, я такий був злючий, коли ти все побачив ото з тією гречкою, я вже хотів е, зробити шипи, понакидати, позамаскіровувати, замінірувати ту дорогу. Ну потім відійшла душа і думаю, йо-моє, ну, ну що ті коні винні? Ну попробивають коні ноги. Ну, блін, то ж винна та сволоч, той, той господар, худобу, куди її покеруєш, туди вона йде. Вот. Е, потім зустрів одного знайомого з Хмельниччини, такого самого, як сам. Так він розказує, каже, слухай, Вася, була в мене, каже, така історія. А дядько такий, я то не, не любитель конфліктів, не люблю битися там все. Ну, бувало, звісно, але не люблю конфліктів, скажімо так. Е, вот. А він навпаки такий гарячий дядько. Е, і каже, що теж так само зловив, довго не буду розказувати, зловив, що як, пропадало, щось в нього там підкошували, я не пам'ятаю, що саме. Він засі... не пожалів часу, засів, зловив земляка з цього, е, з села, що той в нього щось там підкошував. Ну і, а дядько той, той, той мій знайомий крепкий. Коротше говоря, поки вони рішали, хто прав, хто винуват, він тому злодієві зломив руку. І що ви думаєте? Власника землі були б посадили в тюрму. То мусів просити того злодія, дав йому взятку грішми, щоб той забрав заяву, понімаєте, якась дурість. Він прийшов до мене на землю красти, блядь, і крав постоянно, я його зловив, но під час того, як він там викручувався, зломив йому руку. То дурість. Я знаю, в Америці є такий закон, що хто прийде на мою землю навіть не красти, а просто прийшов без дозволу, прийшов, я маю право його забитий, і мені нічого за те не буде. Вообще навіть суду не буде. А в нас така дурість, блін, от така херня. Вернуся ще раз до тих злодій, назад до тих е, пропажей і крадіжок на полі. Е, через деякий час зустрічаю того самого Васю з Тицинівки і кажу: Вася, йоп твою нині, ти ж казав, що вже всі злодії вимерли. І, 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 і всі алкаші, кажу, а, а в мене така, така штука. А він сміється, та, каже, я теж так думав. Я тобі, каже, зараз розкажу свою історію. Значить, той Вася має, е, в свій час купив одного корівника, чи я не знаю, ну, коротше, е, будемо говорити, корівника на фермі. І десь він там в тому корівнику тримав, е, тримав жом. А він е, тримає корови молочні, того жому в нього було багато. І, значить, що він замітив, що той жом в нього пропадає. Ну, місця, що надібрано, понімаєте? І замітив, що той жом пропадає напередодні перед вихідними. Ну і не полінився, зробив засідку. І що ви думаєте? Крав той жом чоловік, який недалеко жив чи живе, заможний чоловік, базарник, торгує на базарі. А виявляється, що брав він той жом для того, щоб е, він е, в суботу-неділю їде на базари, то щоб там не готувати худобі їсти, то він той жом в нього набирав напередодні, і то якраз на тих два дні худобі його хватало. Уявляєте? Отаке людина заможня, не бідова, не якась там, щоб її нема де взяти. Просто приходила нагло, брала фактично в сусіда, ну він там живе трошки в іншому місці, не на тій фермі. От. Ну і що він, ну що, посварилися, і по всьому нічого там вони вроді і не билися, і, і в міліцію не писав заяву. А знаєте, які наслідки після того, тої ситуації з жомом сталися? А наслідки такі, що Вася в жомі почав знаходити залізяки. Е, поясню, що то означає, хто не з села. Е, е, корова така худоба, що вона як їсть, е, е, як то правильно сказати, якийсь корм, вона е, ковтає, е, ковтає все. Е, ну, наприклад, кінь, коза, то вона вибере. От, е, можете, як, ну, звісно, експеримент ніхто не буде робити, взяти, наприклад, жменю цвяхів, перемішати з зерном чи з мукою і кинути, наприклад, коневі чи, е, чи козі, то воно, воно в кориті вибере губами те все, залізяки остануться, понімаєте? А корова, вона так їсть, от будете, може, хто городський, і будете дивуватися, але то є, то правда. Корова їсть то і ковтає, і та залізяка в желудку корові дере, і корова заслабає і може здохнути. Е, ну, звичайно, що є для того способи, ветеринари якимось чином там залазять в корові в желудок, достають ті залізяки, фактично, ну, механічним способом. Я, правда, не бачив, як то робиться ніколи, слава Богу. От.
І знаю, що є вже такий суперсовременний спосіб, що якісь такі шарики вставляються коровам в желудок, в тому шарику всередині магніт, і от ті всі залізяки, то, той шарик збирає всередину, корові не шкодить, а з часом вони, я не знаю, чи того шарика достають і чистять, чи просто ті залізяки ржавіють і розчиняються, вже не знаю, який там далі. Але от така біда, понімаєте? І то ж хто ті залізяки накидав? То ж то сволоч, що той, той Вася його зловив. От дивіться, от понімаєте, от як таке може бути? Понімаєте, наша, наше майно не захищене ніяк, і через що я і кажу, що, що боюся, не, не боюся, як то правильно <clears throat> сказати, ну, багато зупиняє от саме та, те, те, що ото крадуть. Так само, як була в ціні малина, в наших краях крали і саджанці, і ягоди. Масово, масово кралося, я вам кажу. Мені один знайомий розказував, що посадив гектар малини, через деякий час, на зиму, на зиму посадив, через деякий час виїхав подивитися, ну що там посадив, то, то фактично вже ж весною треба. А то десь проїжджав мимо поля, поїхав подивитися, як там його малина, <laughs> ха-ха, малини нема. Хтось прийшов і всю малину висмикав, зібрав і десь продав ті саджанці. Уявляєте? Ну то то ж, ну то, то вже вища міра наглості. Отака ситуація. Розказуйте е, свої, е, свої пригоди, напевно, напевно, в моїх глядачів подібні ситуації бували. Може, хтось підкаже якесь лікарство від тої справи. Но я навіть звертався в поліцію е, з таким питанням, кажу, ну от як мені зробити? Ну, ми ж ваше поле не будемо е, сторожувати. Ну, я кажу, розумію. А як я того злодія зловлю сам і приведу до вас? Ну, то треба, щоб докази були, що він там, ну, і як я... Ну, понятна справа, якщо їде якийсь дядько щось красти, він може і не сам їхати, і, і на возі по-любому буде якась коса, вила, то так просто він не здасться, як той кажуть. Тако прийти його взяти за вухо і в міліцію завести. Він, понятно, що буде, а ще, ще й може бути п'яненький. Кажу, а якщо під час того я десь йому щось приб'ю, ну то вас будуть судити. Понімаєте? Отака якась херня в нашій Україні е, твориться, що наше приватне майно, нажите, як то, непосильним трудом, як в тій е, кінокомедії, воно не захищене зовсім. Е, отака ситуація. Пишіть, хто що може розказати про таке, щось підказати. Буду цікаво почитати. Може, хтось почитає із моїх глядачів ваші коментарі і собі якісь висновки зробить. Ну от, Саме з гарбузами мене на гарбузи, я би, я би сіяв гарбузи, я би сіяв е, е, кукурузу на паях, але я знаю, що будуть красти. Ще вернусь, згадав якраз два слова буквально минулого року, так, минулого сезону, мій колега Гріша в Кременці, біля церкви, на Перелісках, біля дерев'яної церкви, хто знає, мав, е, по-моєму, сорок сотих кукурузи. Він хотів її змолотити тим способом, що Вася молотить Цицинівський. Тобто на початку літа, коли, ну, через зиму перестоїть, знаєте, і вже вона висихає. Е, і, і після Пасхи приїхав подивитися на кукурузу, а її змолотили без нього. Хтось просто прийшов і пообривав всю, всі качани. Я йому те, я йому те поле передісковував під гречку позаминулої весни, у двадцять двадцять третьому році, отак, весною. Отака ситуація. Пишіть, хто що скаже, може хтось підкаже якесь лікарство таке дуже дієве. Ну, ловити, бити, міліція взагалі не працює. От. А, а який ще спосіб може бути, не знаю. Все, бувайте здоровенькі, щоб вам не попадались такі люди, щоб ви розминались подальше з такими людьми. А люди, які дивляться мене і, і мають такі замашки, подумайте, будь ласка, що то чиїсь труд, і теж людина працює і, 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 і старається, а ви приїхали і змарнували. Бувайте здоровенькі, всього, всього вам хорошого.